Політик, який вірив в інопланетян. У США відшукали есе Вінстона Черчилля про позаземне життя. Британський прем'єр так і не встиг його опублікувати. На одинадцяти сторінках роздуми Черчилля про планети, зірки, галактики та її істот. Цитати зі статті під назвою «Чи самі ми у Всесвіті?» переглянула Ірина Мілошевська.
Американське місто Фултон, Національний музей Черчилля. У березні сорок дев'ятого саме тут британський прем'єр виголосив свою промову, пояснив світові, як захищатися від двох головних загроз – війни і тиранії. За більш як півстоліття саме в архівах цього музею випадково відшукали рукопис політика про позаземне життя. Статтю Черчилль написав тридцять дев'ятого, потім коригував, але так і не видав. У вісімдесятих вона опинилась в американському музеї. Коли її виявили, передали ізраїльському астрофізику Маріо Лівіо.
Theory of evolution that Darwin came up, maybe grew up with seeing everything on computer screen, dualism.
І той опублікував статтю з власними коментарями. Дослідник пише, Черчилля захоплювали ідеї польського астронома Коперника.
Darwin borrowed this from his geologist.
Той вважав, що Всесвіт занадто великий, щоб життя на Землі було чимось унікальним.
Сонце – лише одна зірка нашої галактики, та ж містить кілька мільйонів інших зірок. Якщо брати до уваги сотні тисяч туманностей, у кожній можуть бути мільярди сонць. Великі шанси, що там є безліч планет, де може бути життя. Вінстон Черчилль, прем'єр Великої Британії. Витримки зі статті.
Вірив Черчилль і в космічні польоти. Один навіть передбачив. шістдесят дев'ятого американці висадились на місяць, а нині готуються підкорити Марс. Про висадку на червону планету британський прем'єр теж писав у своїй статті.
Я не настільки вражений досягненнями нашої цивілізації, щоб повірити в те, ніби Земля – єдине місце у величезному всесвіті, де є життя і розумні істоти, або в те, що ми вищий ступінь ментального і фізичного розвитку, якого досягли у просторі й часі. Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великої Британії. Витримки зі статті.
Черчилль настільки захоплювався космосом, вважає ізраїльський дослідник, що в його уряді вперше в Британії з'явилась посада радника з науки. Його консультував фізик Фредерік Ліндеман. Черчилль написав сорок книжок, а головним літературним досягненням історики вважають восьмитомник «Друга світова війна». За неї п'ятдесят третього року автор отримав Нобелівську премію з літератури. Ірина Мілошевська. Новини на Першому.